Я перебуваю на території лікарні Охматдит, де сьогодні від, ну, відбувається відбудова пошкодженого рік тому назад російськими терористами е, корпусу однієї е, національної лікарні, дитячої лікарні. Якщо ми зараз подивимося, то було тоді пошкоджено п'ять корпусів лікарні Охматдит і один корпус дитячого центру, центру дитячої кардіохірургії. А якщо ми говоримо про те, як відбудовується або за рахунок коштів, за чи за рахунок чиїх коштів відбудовується лікарня, то так, сьогодні ми говоримо про те, що використовуються кошти з рахунків, які зібрані на фонд благодійного фонду, на рахунок благодійного фонду Охматдит, на Юнайтед двадцять чотири, а також на рахунок безпосередньо лікарні Охматдит. Де держава? Все те, що, щоб ми контролювали процес відбудови, ми створили Національну раду з відновлення Охматдиту, до якої долучили представників державних структур, пацієнтських організацій, а також тих органів, структур і людей, які найбільш донатили на відбудову Охматдиту. І далі все відбувається під, по процедурах, які передбачені чинним законодавством нашої країни, під контролем Національного фонду відновлення, замовником Національної ради з відновлення, замовником виступає Охматдит, і далі відбуваються всі процеси по контролю, як це передбачено законодавством. Тобто є організація, яка виконує функцію службу замовника, є організація, яка здійснює архітектурний нагляд, і є організація, яка здійснює технічний нагляд. Саме після того, як ці організації роблять підпис, благодійний фонд, який має трьохсторонні договори, благодійний фонд, компанія-підрядник і Національна лікарня Охматдит, підписують рахунки, які потім оплачуються з фондом. Також ми передбачили і в державному бюджеті додаткові кошти, тому що ми не знали всієї суми на відновлення цієї лікарні, і ці кошти алоковані на відновлення Охматдиту. Зараз будемо дивитись, чи нам вистачає коштів, які зібрані на рахунки, чи потенційно, можливо, будуть потрібні й додаткові кошти. Наразі ми такої потреби в додаткових кошт, залучення коштів з державного бюджету не бачимо. В планах є терміни по відбудові до по договору, це до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. В той же час ми всі сиділи за круглим столом і спілкувалися з підрядником, з технаглядом і архітектурним наглядом, що зробити, як зробити, щоб лікарня була відновлена якомога швидше. І сьогодні в нас є досягнуті домовленості, що ми повинні завершити цей корпус до настання холодів, для того, щоб лікарня зафункціонувала повністю. Для нас пріоритетом якомога швидше відновити відділення трансплантації кісткового мозку, бо це одне єдине відділення, яке працює за межами лікарні, всі інші відновили свою роботу.